Відчуваєш тривогу і занепокоєння? Маєш проблеми у стосунках? Гойдає самооцінку або вона просто низька? Маєш проблеми в кар'єрі або самореалізації? Вихід є! Я запрошую тебе на своє психологічне консультування. Мене звуть Зіненко Олександр, я психолог і вітаю тебе на каналі HollyPsy. Це відео-візитівка про мене, а в кінці я розповідаю головний секрет гарного вибору психолога для співпраці. Тож залишайся до кінця. Я в особистій терапії знаходжуся з 2011 року. З тих пір у мене було кілька особистих спеціалістів, різні напрямки, психоаналіз, гештальт, клієнт-центрована терапія, була групова терапія, були тренінги, семінари, лекції, багато чого було. І з того ж 2011 року я почав ВНЗ свій офіційний шлях психолога, так би мовити. Вступив на навчання на перший курс. Я почав індивідуальну практику з 2015 року. І з 2015 року я вступив на поглиблене навчання гештальт-терапії. З 2020 року я почав брати в терапію пари, себто в більшості випадків приходить пара чоловік і дівчина або гомосексуальна пара на спільну терапію, і ми вирішуємо їх проблеми втрьох. З 2022 року провів кілька терапевтичних груп. І не збираюсь на цьому зупинятися, тому якщо у тебе є запит на групову терапію або тематичну групу, ти можеш писати мені також. Два слова про поглиблену психотерапевтичну освіту. Я сертифікований в 2021 році гештальт-терапевт від НАГТУ. Це значить, що я пройшов програму тривалістю в середньому 4-5 років з великою купою перелічним вимог. Там і роботи в групах, і психотерапевтична практика, і особиста терапія, і групова терапія, супервізія, купа всього, довгий період, і це те, що серйозно формує уявлення про цю професію і про себе в ній. Якщо коротко, гештальт-терапевт займається вивченням того, як людина вступає в контакт з собою і з оточуючим середовищем для того, щоб зробити себе або щасливим, або нещасним. Ну а щоб людина відчувала себе щасливою, їй потрібно вирішувати ряд завдань по життю. І я буду вам корисний у наступних темах. Я вважаю себе спеціалістом в області стосунків. Це взагалі те, що привело мене в мою професію. Ті стосунки, які я бачив на власні очі, мені не подобались. А як влаштовувати здорові стосунки, я не мав уяви. Тому я пішов пролікувати і себе в тому числі. Це було успішно, і це залишається однією з ключових тем і запитів, за якими до мене звертаються в терапію. В частності, я допомагаю парам знайти кордони в їх стосунках, і в індивідуальній терапії, і в парній. Бо кордони є гарантом дійсного вирішення ваших конфліктів. Якщо ви навчаєтесь конфліктувати так, щоб вирішувати ваші конфлікти в парі, ваша пара розвивається. А якщо у вас конфлікти завжди по одному і тому самому сюжету, з одними і тими самими запитами один до одного, значить, ваша пара застопорилася. Тут я вас, авжеж, запрошую. Бо конфлікт, як і секс, в парі повинен бути творчим. Також я являюся спеціалістом в області самооцінки. Як людина з великою гойдалкою, якій вдалося вирівняти свою самооцінку, навчитись спиратись на себе, навчитись себе поважати, я маю в цьому силу і допомагаю з цим моїм клієнтам. І я вважаю самооцінку однією з центрових тем в житті людини, тому що ми завжди з собою несемо себе. І де б ми не були, наша самооцінка буде впливати на те, як ми будемо влаштовувати нашу комунікацію. Я також стаю спеціалістом по медійній діяльності. Прямо зараз. І маю багато-багато чим ділитись в цій сфері. Дуже крута тема, запрошую. І я також спеціаліст в темі творчості. Я сам по собі достатньо творча людина. Я і танцював, і в спектаклях брав участь, і вірші писав, і з ними виступав. Тож маю достатньо обширний акторський досвід і досвід реалізації свого таланту. Тому творчим людям зі мною зазвичай комфортно у взаємодії. Ще я люблю теми фінансів і фінансової освіти, і як керувати грошима. Бо гроші – це один із центральних ресурсів в нашому житті, і якщо ми не вміємо їм розпоряджатися, про яке гармонійне і щасливе життя ми можемо говорити? І сюди ж я хочу додати особливо тему бізнесу. Мені дуже подобається працювати з бізнесменами, тому що, як сказав мій колега, коли ми потрапляємо в чийсь бізнес працювати, ми потрапляємо у голову керівника. І в залежності від того, як у нього там в голові це влаштовано, такий у нього і буде бізнес. Тому, коли я працюю з бізнесменами, їх бізнес також може змінюватися на краще. І як згадав тему грошей, так і тему сексу згадалася, тому що і там, і там багато енергії і драйву, якщо вже ж немає серйозних забобонів і травматичного досвіду. Секс також це класна тема, ну і зазвичай вона насправді залежить від вертикальних стосунків. Якщо у нас є змога класно, якісно спілкуватися, то і секс, скоріш за все, у нас буде достатньо класним. А вже ж я можу себе вважати спеціалістом по роботі з минулим травматичним досвідом, тому що мінімум третина клієнтів моїх мають важкий травматичний дитячий досвід. Це коли батьки були алкоголіками, пили, били, знущались і інші неприємні історії. Більше 10 років працював зі своїм власним травматичним досвідом і більше 8 допомагаю з цим працювати моїм клієнтам. Можу вважати себе спеціалістом по ідентичності. Це переживання свого «я». Я як чоловік, я як психолог або інша професія. І так далі. Це якісне переживання себе в своїй шкурі, своїх об'ємів, своїх сильних і слабких сторін. І також працюю з тривогою, апатією, депресивними станами, психосоматикою. Це не є основними темами моєї роботи, але реально є класні результати у всіх цих чотирьох темах. Це не весь перелік тем, з якими я працював, так як я мав досвід більше ніж 200 клієнтів, і якщо деталізувати кожен кейс, то там можна знайти багато особливостей. І підписані на мій канал зможуть більше дізнаватися про те, з чим я ще працюю. І якщо ви маєте проблеми в перелічених зонах, ви можете до мене звертатися. Але якщо ви маєте якісь труднощі в інших сферах вашого життя, ви також можете до мене звертатися, тільки якщо вам дуже цього хочеться. Я вам обіцяв секрет, як обрати спеціаліста для себе для класної роботи. І я тримаю свої обіцянки, тому ставте лайк цьому відео. Головний секрет, якщо спеціаліст кваліфікований і відповідальний, а значить як мінімум має психотерапію і супервізію власну, то нехай ваше серце підкаже вам, чи обирати цього спеціаліста для співпраці. Тому що, як у нас серед психологів водиться, тема – це вхідний білет у психотерапію. Зазвичай в процесі вскривається багато інших тем для взаємодії, але цей контакт між клієнтом і терапевтом стає неповторним. Ви можете знайти найдосвідченого спеціаліста, найдосвідченішого, <clears throat> майже вдалося, це був четвертий дубль, найбільш досвідченого спеціаліста спеціаліста-психолога, але якщо вам він найбільш досвідченого спеціаліста-психолога, ура, я це сказав! Але якщо він вам сердечно не відгукується, якщо він вам не цікавий, якщо вас до нього не тягне, якщо у вас не виникає до нього довіри, якщо при думках о взаємодії вам стає некомфортно, може не потрібно себе насилувати. Тож користуйтесь рекомендацією і звертайтесь до мене, якщо я вам сподобався.